Першими, хто заснував громадську організацію «Майдан» в Новому Роздолі, були молоді люди. І тому я запрошую до слова молодого активіста, голову обласного молодого народного руху Андрія Ковальського.
Слава Ісусу Христу! Шановне товариство, слава Україні! Дозвольте декілька слів, бо мав нагоду дев'ять років тому стояти на Помаранчевому майдані і два тижні відбути на Євромайдані у Києві. Знаєте, дякувати Богу, що нашим лідерам опозиції Бог дав сили волі принаймні зараз задекларувати і сказати, що у нас буде єдиний кандидат у президенти. Бо лише єдиний кандидат, лише єдина ідея дозволить нам змінити тих злочинців, які зараз засіли у найвищих владних кабінетах. Знаєте, до Януковича, до Азарова і до цієї компанії, чесно, немає жодних зауважень. А знаєте чому? Тому що бандит при владі робить те, що він вміє робити. Краде, б'є людей і знищує тих, які думають не так, як він. Відповідно, до нього, як до бандита, немає жодних зауважень. Він справжній зек, і його місце, на жаль, не на Банковій. Щодо нас, до молоді, до тих людей, які стали в перший день. Ми зробили цей крок, ми показали Європі, Україні, Росії, всім, що молода українська еліта росте, і що нове українське покоління змінить ту банду, змінить тих перевертнів в овечих шкурах, які дурять український народ. Так, казав сьогодні Сашко, що не хочеться чекати так довго, щоб еволюційним шляхом змінити ситуацію в Україні. Але я вам скажу наступне. На жаль, за місяць Євромайдану ми втратили шанс змінити це швидко. Але ми маємо тепер час, щоб задуматись і порівняти, що було дев'ять років тому, і які маємо наслідки, і які шанси у нас є зараз. Но на відміну від Помаранчевого Майдану, який, на жаль, перевертні в овечих шкурах знищили, розчарували український народ, Євромайдан має шанс. Має шанс виступити єдиним фронтом на президентських виборах п'ятнадцятого року. Має шанс виступити єдиним фронтом на місцевих виборах. Має шанс змінити цю банду, яка є зараз в українській владі.
Але на додачу я хотів би, щоб ми задумались про інше. Чому такі розчарування мав помаранчевий Майдан? А чи не тому, що ми, відстоявши на Майдані, давши вотум довіри тим хлопцям, які засіли після дві тисячі четвертого року у найвищих кабінетах, ми забули їх контролювати. Ми забули, що це не тільки давши булаву отаману, треба сліпо за ним іти. А чи ми здогадувались, що банда зеки будуть брати реванш і у дві тисячі десятому році взяли? Чи ми задумались над тим, що наша громадянська позиція має бути не тільки вийти на Майдан, роз'їхатись додому і в майбутньому говорити про громадське життя і про політику тільки на кухні, або ще в іншому випадку за столом, коли чаркуємось. Ні. Політика, громадське життя, громадсько-політичне має відбуватись кожного дня. І якщо хтось каже, мене не цікавить політика, то він не вірить у щасливе своє майбутнє. Як хтось мені каже, що діти мої не займаються громадською діяльністю, тому що в них немає часу, то я не вірю, що ви хочете, щоб ваші діти мали європейське майбутнє. Лише якщо ми будемо займати активну позицію і щодня працювати на утвердження української держави, ми тільки тоді зможемо змінити ситуацію в Україні. Зрозумійте, проблема не в президенту, який є зеком. Бо, знаєте, ходить така карикатура і кажуть, що президент, який був директором колгоспу, Лукашенко, будує великий колгосп. А президент, який був працівником ка ге бе, Путін, будує поліцейську державу. А президент, який був зеком, будує що? Велику тюрму. Товариство, не проблема тільки в ньому. Він бандит по натурі і нею він залишиться. Проблема в тому, що ми маємо виховувати нову громадсько-політичну, активну молодь і еліту, яка прийде, візьме на себе відповідальність і змінить цю владу. Євромайдан підхопили політики. Слава їм і хвала, бо справді на такому рівні політика має бути. Але почали його не політики. Почали молоді хлопці і дівчата двадцять-двадцять п'ять років. Це ті, які народились в незалежній українській державі. Це ті, які не знають, що таке, коли за тобою постійно слідкують. Ті, це ті, які не мають страху перед тим, щоб говорити правду. Це ті, які будуть утверджувати і будувати українську державу. Тому для того і створюється громадське об'єднання «Майдан». Дякувати Богу, що в Новому Роздолі вистачило розуму не відштовхувати громадський сектор. Бо спочатку у Києві мусить бути ложка дьогтю, мушу про це казати. І у Києві, і у Львові мали необережність відштовхнути громадський сектор. Мали необережність відсунути тих молодих, яких потрібно вводити в громадсько-політичне життя і в політику, щоб була Правомірність наступу, щоб приходили нові обличчя і змінювали, без шоку, змінювали політичних лідерів. У Новому Роздолі, дякувати Богу, ми це зробили достойно. І ми зараз створили громадську організацію, в яку справді, як казали мої попередники, має вступити кожен, хто має активну позицію, кожен, хто готовий відстоювати себе, свою сім'ю і свою українську державу. Бо в такому маленькому місці, як Новий Розділ, ми можемо показати приклад для цілої України. Ми можемо бути особливими, у нас все для цього є, але для цього ми маємо задуматись і показати пальцями на тих, хто бере хабарі, на тих, хто дає хабарі. Бо Україна починається з кожного з нас. В'ячеслав Максимович Чорновіл сказав, Україна починається з тебе. Ми маємо пам'ятати, що Великий океан складається з маленьких краплинок води, які збираються в один великий океан і піднімають цунамі. Тому, товариство, пам'ятаємо. Тиждень тому мали можливість бути в класичній гімназії у Львові, виступати в день народження В'ячеслава Чорновола, якому мало би виповнити сімдесят шість років. І коли мій товариш-побратим, голова Народного руху України на Львівщині Андрій Корнат, запитав школярів, гімназистів, скажіть, будь ласка, а де би був В'ячеслав Чорновіл зараз, в даний момент, якщо би був живий, якби його бандити не знищили? То один гімназист сказав, він би був зараз народом на Євромайдані. А інший гімназист сказав, ні, ви помиляєтесь. Був би В'ячеслав Максимович Чорновіл живий, він був би президентом української держави, і не було би цієї ситуації. Ми давно були вже у Європі. І на завершення, щоб не затягувати завершення нашого віча, хочу сказати. В приклад цього, чому так легко знищили В'ячеслава Чорновола і чому так легко спустили боротьбу українського народу і перевели її зараз в мирні демонстрації. А дуже просто. Тут мені згадується приклад Ірландії, маленької країни, яка, дякувати Богу, відстояла. Їхні бійці Ірландської республіканської армії брали приклад в української повстанської армії. Це та країна, яка стала зараз членом Європейського Союзу. Це ірландська мова є одною з робочих мов Європейського Союзу. Коли в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році заарештували більше сотні активістів ІРА, які боролись за те, щоб Північна Ірландія, Ольстер, був від'єднаний від Англії і приєднаний до Ірландії, коли більше сотні хлопців безневинно було засуджено і кинуті за крати, у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році дев'яносто шість з них оголосили, що вони будуть безстроково голодувати. А їхній лідер Бобі Сендс сказав, що він буде голодувати доти, доки не звільнять всіх політичних в'язнів і доки Північний Ольстер не стане вільною від Англії територією. Бобі Сендс за тридцять сім днів Помер у, у лікарні. Помер через те, що він нічого не їв, тому що він боровся. Після Бобі Сендса голодувати почав наступний. Він також помер. Тоді був третій, четвертий, і так загалом ірландців загинуло десятеро. Після цього на похорони Бобі Сендса прийшло понад сто тисяч людей в маленькій Ірландії. Тому Ірландія і вистояла, тому Ірландія і в Європі. Тому коли загинув один, на його місце в боротьбі ставав інший. І саме тому, що В'ячеслав Чорновіл загинув, саме тому, що не знайшлось наступного бійця, який готовий був стати в ряди і вести боротьбу, саме тому ми так довго мучимось. І саме тому ми маємо виховувати молодих Чорноволів, Бандер, Коновальців, Шухевичів, тих, які стоять зараз тут між нами на цій площі, тих, які готові вести українську державу і утверджувати українську незалежність. І на завершення хотів би нагадати слова Євгена Коновальця, нашого земляка з Львівщини, з Жовківського району, який сказав: «У вогні залізо плавиться на сталь, у боротьбі народ перетворюється на націю». Шановні земляки, нехай ж у цій боротьбі український народ стане українською нацією. Слава Україні!